Всім привіт! З вами lilawelt. Сьогоднішнє виживання видалося справді цікавим. Нас було небагато, було непросто, але саме це зробило гру ще більш захопливою. Приємного перегляду. Починаємо з самого початку. Тут я тільки з'явився на сервері. Як завжди, шукали щось поїсти, попити, трохи будівництва. Але наші плани дуже змінилися, тому що дивись сам.
Ти вже лопату їх фігачиш. За тобою. Він десь телепортується. Блін, у мене нема бінта, в тебе є бінт? Чуєш? А я щас поріжу куртку. Ладно, дякую. Ти високо не знаю. Так
Машина! Машина!
Біжу, біжу, біжу.
Хуя!
Убив. Тікай, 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 тікай.
Вбивай, вбивай!
Нема патронів. Та вроді все.
Ні, ні, тече, тече.
Єсть. Хорош! О, це ж ми автомобільну палатку тепер забрати можемо. По дорозі, бачиш?
Ага.
Тут кодлоки є. Це нам реально вже можна откинути щось. Да, осталось кодлок. У нас пилок, пару пилок, пару топорів є. Три пачки цвяхів знайшли.
Там десь машина вас тут сігнал, да?
Ні, то я кажу, чи далі ж там на розлучці трохи.
А, да. Тормози, прогруз.
Я бачу.
На розлутки, якщо розлутку не вкрали. Великий шанс, що її вкрали. Там якась така проходима зона. Люди щось там бігають часто.
Предлагаю, будемо їхати назад і забрати.
Да.
Толя, виходь на главу. Витру!
Ветрік, Ветрік, Ветрік! Дай виліз.
А як? Так надо, не надо. Не надо.
Ну, допустим.
Ветрік, цвяхи, акум.
Сейчас, подожди.
А ти хочеш там залишити, то там його з
Ну да.
цієї тюрми буде видно, чи ні?
Буде, от я. На. Жди, Костя, Толя хай поїсть.
Да. <laughs>
І то повість спавниться там.
Да. Підтолкнем трошки, щоб трошки краще було. Може, повезе з колесом.
Розлутка на краю карти кинем сарку, підемо в Павлову лутати, може подобне було.
Угу. Ну да. Ну добро.
А у нас чекай, а ми ж можемо каструлю закопати. Давай взагалі зробимо. Але вже там на розлутці зробимо закоп. А, тут хоча б це є. Зверху.
Ну да, я понял.
На край карти, коротше, відганяємо сарку. Там десь рядом так само зробимо закоп. Нібито каструлю можна закопувати теж.
Ну, пішли.
То йди за тачкою, а якраз сюди ж ось в кінець дороги, то там десь точно зараз десь короче.
Я хелікраш бачу. Бачу типа, бачу типа, на мені тип.
Да?
Два типа, три типа.
На тобі? На тобі?
Мене клин. Три типа на мені. Хто стріляє?
Не знаю, це вони.
Двох убив. Трьох убив, трьох убив.
У мене тупо СКС, блядь, вже я. Він вибіг, в нього автоматика, і він мене роз'їбав, так все.
Ага. Офігеть. Це опять знизу оце?
Да. А другий раз здох на цьому, блін. На Троїцькому, не знаю даже як. Вроді би як то розтяжка і граната, поняв.
Ага.
Я постріла не почув, а вже тільки, блядь, як я став вже, короче.
Понятно.
Показуємо, типу, сюди, сюди, сюди.
Та йому просто виїхати треба. Розігнатися. Там нелегко я сюди заїжджав. Тут камінець акуратно. Сука, метки не ставляться, а тут сюди краще не їдь.
Чекай, чекай, пусти.
Давай, давай.
Та я ж не чую звуки ще.
Було реально важко заїхати.
Блядь. Толя на грузовиках і не на таке заїжджав.
Да.
Блядь, на ручник не забудься поставити.
Вона, кстати, на нейтралці була.
Блять. А.
Сів, думаю, сяду в тачку, щоб не мокнути, але хуй знає, чи воно <laughs> щось скаже, чи ні.
Ха-ха-ха.
Та ніч тут їбано перечекати, блядь, що, блядь.
Так що ключі я викладаю, вони нам не надо, в принципі.
Ну, і треба монтировку знайти, бо я нема смисла бігати, як нема
Руки, їм треба закопати щось.
Давай, давай. Я вкинув цей ящик защитний. Молоток цей нахуй.
Я поки щас просто думаю.
А. Я пішов би десь, поки костра треба розпалити, наверное. Так, що я ще вкинуть? Веревка. Я, короче, захисний ящик вкинув в цей. О, а ти котишся, кстати. Ну, щось котиться, да, наче. Я вижмуся і сяду в точку.
Вже ранок починає.
Вже і ранок, в принципі, да. Ніхера, наверное, сенсу немає, бо я сісти не можу. Ладно, побігли, чув. Я не можу сісти. Понеслись. Шукать щось. Не знаю даже куди бігти. Оце жорстка база, блін, біля Павлова.
Давай щас. А, слухай, знаєш що?
А.
Що мені трошки дивиться?
Щось підлагує.
Не знаю.
Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Ми зробили все. Зробили ящик, закопки. Сарка в нас є. Ще прицельчик один одному понаходить і все, на снайпі.
Є, просто знайшов.
Ну,
Це що, вода, бутилка лишати її?
я можу в себе впитати. Якщо. Або хай лежить, типа, пофіг. У мене бутилка є. Просто скину.
Ага. А спички у тебе теж є, чи ти скинув?
У мене є.
Забрати?
У мене є. Можу забрати. Можу щось впитати. Та на сьогодні вийдемо. Давай впитаю акум. Набор електрика, топорик. Ножики повпитую, хай будуть.
О.
Наступного дня ми почули хелікраш. Звісно, пропускати таке не можна. Ми одразу вирушили, щоб залутати його, і далі продовжити виживання. Але не все пішло так просто.
Я вірьовку собираю, не знаю, як тут ці чистоколи будуються, Костя.
Чистка зброї.
Ого, це
О, Блейз. І ще одна чистка зброї. Хлорк.
що разом, да.
Горілочка.
Далі я взявся за полювання.
Нема.
Да, м'ясо тепер є у нас. І вірьовок чимало.
Плився, да? Ну зараз ми його подождемо.
Ні. Типа на відкритих дверях хочеш зловити його?
Бля, було вообще ідеально. Може це він, сука, забрав наші реси.
Спокійно. З колуном він бігав. І марліном. А, кстати, червоний марлін. Не наш?
Бля, я не пам'ятаю, який був.
Ні, там альпін був, а це марлін його я бачу.
Ну цей що закопувався.
Да. Він тільки що в ньому був.
Ну цей вроді той самий, ні?
Да, червоний, такий самий, як і в нас. Я його сейчас оббіжу, наверное, на главный вход. Чуєш? Сейчас. Побіжу через главный вход, хочу забігти сейчас.
Так, я зараз буду вход чекати в хату. Вибіг з хати.
Куди біжить?
Єсть, убив. Він не один. Вікна застроєні? А ну. Щас я ще залутаю його. Це він у вікно стріляв.
Я його кинув в лунку, Костя.
Хтось ще стріляє.
О, блядь!
Хтось на вистріли прийшов. Откуда?
Угу. Десь ззаду, ззаду від твоєї вишки, Костя. Він по мені, блядь, це і по мені не попали.
То я біля вишки цієї. Ми тут нашуміли сильно.
Тобі добре видно ці всі йолочки, да, тут де я?
Тихо. Є, тип на мені. Пробіг тільки що. А, бачу, бачу. Поламали ногу. Я в унці. На мені тип. Убив мене. Він з дробом.
Я вбив його.
Хорош, хорош.
Блядь, тут ще один є, Костя.
Піздець, та я мертвий. Мене тип з дроба вбив.
Ні, він з ВС тебе вбив.
А, то ВС-ка. Точно, точно, точно. То ти його вбив?
Да.
А. Біжить якась кепка. От сука.
Якраз, блядь, тобі вистріл, і я його вбиваю.
Калаша ВС-ку не перестрелять в упоре.
О, це цей. Я з ним. Він мене вбив тільки що. Кун, привіт.
О, а, ебать. Погоди. <laughs>
<laughs>
У смислі кун?
Це Кун, прикинь, ми тільки що з ним розмінялись.
Батя, что вы там забыли?
Та ми зараз граємо ще та й вдвох. То ми бігаємо так по краю карти.
А як це ти поняв, що це якийсь кун?
Понял. Бля, у меня яблоко забагалось, я кушать не могу.
Блогер якийсь чи що?
Може, воно унічтожилось.
У меня в инвентаре нету, а в хотбаре есть. <laughs>
А.
А, пиво, все.
Да. <laughs> А ви десь. Ви в Гореліку? Це ви в Гореліку?
Да.
А, це ви в Гореліку. То це як твого напарника вбив, чи що?
Да.
А вунку тебе в базі кинули, да?
Не, я снаружи был.
А, то третій, значить, ще хтось був. Понятно, понятно. Ну ладно, тоді що? Тоді ми не будемо заважати вам, в принципі.
Ну,
<laughs> Це ви в нас знайшли розлутку, правильно?
сейчас еще охотимся, а потом. Яку разлуку?
Да, в нас там була розлутка, ми із-за цього до вас і прийшли, побачили червоний марлін у вашого тімейта, і ми за цього почали воювати.
Мы не находили.
Бо подумали, що ви вкрали там розлутку. Не знаходили?
Мы там еще вчера просто. Не, я не знаю, может, мы и нашли, но вроде говорят, что нет.
А.
Мы только вчера построили здесь и бегаем, лутаемся.
А, ну ладно. А, понятно, понятно. Та ми ще ніяк побудуватися не можемо. Якраз тільки розкинули цвяхи, і їх хтось уже знайшов. 200.
А, кстати, а вы чё, вы с этим, с пейнкиллерами были? Как ты не упал в унку, когда я тебя с ВС сдали?
А я не знаю, я не знаю. А, здалека, ти кажеш?
Да, ну я со 100 метров тебе дал первый раз.
А, перший раз ти мені зламав ногу.
Упал ты почти твоим. А, я тебе ногу сломал.
Да, зразу зламав ногу, я лежав уже, я щось там отстрелював, питався. Але щось херово. <laughs> Коротше, такі діла. Ну ладно.
Это, да, ты из-за того, что сказал, что у вас там где-то разлутка, мои тиммейты только что начали шерстить этот лес.
Він не пиздить?
Так что вам лучше быстрее ее разлутать и унести.
Угу, це ще з бази, блядь, він вибіг, значить.
Та там уже зараз, ну, нічого немає, по суті.
А, ну окей.
Там її знайшли вже, нашу розлутку.